Готуємося до Н М Т З Н О, і сьогодні ми рішаємо задачі на виведення формул кристалогідратів. Отож, кристалогідрат натрій два С О чотири на Н H два О певною масою тридцять два і два десятих грама прожарили. Нам сказали, що під час прожарювання утворилась ось така безводна сіль і, ну, відповідно, утворюється вода. Нам потрібно знайти, скільки ж молекул води входило в формулу кристалогідрату. Ну, для початку, ребят, я напишу ось це рівняння реакції, яке відбувається при прожарюванні кристалогідрату. В результаті утворюється сіль і утворюється певна кількість молекул води. Давайте проаналізуємо умову. Що ми знаємо? Ми знаємо, що маса всього кристалогідрату тридцять два і два десятих грама, маса солі, яка утворилася, чотирнадцять і два десятих грама. Ну, ребят, ви знаєте, що я завжди задачі роблю через молі, і мені потрібно знайти кількість моль кожної речовини, про які йде мова. Але в мене тут невеличка проблема. Я не можу знайти молярну масу кристалогідрату, тому що я не знаю, скільки тут буде молекул води. Тому я хочу схитрувати. Я розумію, що якщо у мене кристалогідрат буде ось такою масою, розкладається на сіль і на воду, і я знаю масу солі, то зрозуміло, що масу води я можу знайти просто звичайним відніманням. Звідси маса води, яка утворюється в результаті прожарювання, буде дорівнювати тридцять два і два мінус чотирнадцять і два. І це буде дорівнювати вісімнадцять грамів. І тепер мені абсолютно нічого не завадить знайти кількості тих речовин, про які у мене буде йти мова. Для цього я буду знаходити кількість і натрій сульфату, і води. Отож, кількість натрій сульфату – це маса його за умовою задачі на молярну масу, я її окремо знайшла ось тут, вона буде дорівнювати нуль цілих одна десята моль. Кількість води, яка утворюється в результаті прожарювання, це буде вісімнадцять, те, що ми тут знайшли, поділити на вісімнадцять молярну масу води, і це буде одиничка. Ось ці кількості ми зараз запишемо в хімічне рівняння. І коли ми запишемо над сіллю нуль цілих одна десята, над водичкою один моль, під низом ми напишемо кількості, які дорівнюють коефіцієнтам. Але із кількістю речовини натрій карбонату все зрозуміло, тут коефіцієнт одиничка, але ж тут коефіцієнт ми не знали. І тут був коефіцієнт еночка, отже я так його і напишу в пропорцію. Звідси ми можемо з вами зробити ось таку пропорцію. нуль цілих одна десята так відноситься до одиничка, як х до еночки. І звідси для того, щоб знайти n, нам потрібно один помножити на один і поділити на нуль цілих одну десяту. І це буде дорівнювати десять. Що це ми знайшли? Це ми знайшли ось ту кількість молекул води, яка буде утворюватися в результаті термічного розкладу кристалогідрату. І формула нашого нашого кристалогідрату буде ось саме такою, і в бланк відповіді ви пишете відповідь десять. Завдання ми виконали.